Добрий день! Я Ірина Буренко, завідувач сектору агропромислового розвитку Ічнянської міської ради. Хочу поінформувати населення громади про те, що у 2025 році уряд продовжує підтримку фермерських господарств та інших сільгоспвиробників. Бюджетні кошти надаватимуться за такими напрямами. Бюджетна субсидія на одиницю оброблюваних угідь сільськогосподарського призначення для провадження сільськогосподарської діяльності у розмірі 4 тисячі на гектар. Спеціальна бюджетна дотація на утримання великої рогатої худоби усіх напрямів продуктивності на кожну корову, яка перебуває у власності, а також зареєстрована та ідентифікована згідно законодавства у розмірі 7 тисяч на корову. Спеціальна бюджетна дотація на утримання маточного поголів'я кіз та або овець на кожну голову, яка перебуває у власності отримувача, зареєстрована та ідентифікована згідно законодавства у розмірі 2 тисячі на одну голову. Щоб скористатися підтримкою уряду, отримувач повинен мати у власності або користуванні, якщо це бюджетна субсидія на землю, від 1 до 120 гектарів земель сільськогосподарського призначення. Якщо це спеціальна бюджетна дотація на велику рогату худобу, то отримувач повинен мати від 3 до 100 корів у власності, зареєстрованих та ідентифікованих згідно законодавства. Якщо це бюджетна субсидія на маточне поголів'я кіз та або овець, отримувач повинен мати у власності від 5 до 500 голів відповідної малої рогатої худоби, зареєстрованої та ідентифікованої згідно законодавства. Також хочу наголосити, що заявка на отримання бюджетних коштів подається програмними засобами ведення Державного аграрного реєстру після того, як на офіційному сайті даного реєстру буде повідомлено і оголошено про початок прийому заявок. З інструкцією про реєстрацію в Державному аграрному реєстрі, а також про подачу заявок в Державному аграрному реєстрі ви можете ознайомитися на офіційному сайті Державного аграрного реєстру або ж звернутися за консультацією до сектору агропромислового розвитку Ічнянської міської ради. Ще таке зауваження: у 2025 році право на підтримку мають лише ті фермерські господарства та сільгоспвиробники, які не скористалися цією можливістю у 2024 році. Дякую за увагу.